Пінгвіни. Цікаві факти. У світі налічується двадцять видів пінгвінів. Пінгвіни часто ковзають на животі по льоду і снігу. Це їх спосіб розваг. Найбільшим пінгвіном є імператорський пінгвін. Важить він близько сорока шести кілограм. Зріст його сто двадцять сантиметрів. Найменшим пінгвіном є малий пінгвін. Вага його від одного до двох з половиною кілограм. Зріст від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів. Пінгвіни не мають зубів. Замість цього вони використовують свій дзьоб, щоб захопити і утримувати здобич. Пінгвіни можуть ковтати гальку і каміння. Камені можуть допомогти подрібнити і переварити їжу. Камені можуть також додати зайву вагу, щоб допомогти пінгвіну пірнати глибше. У кожного пінгвіна особливий виражений заклик, який допомагає знайти своїх товаришів і пташенят навіть у самих великих групах. Пінгвіни можуть залишатися під водою протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Маленькі пінгвінчики народжуються абсолютно голими. Пір'я з'являється протягом декількох тижнів. Пінгвіни можуть пити солону воду. На північному полюсі пінгвінів немає. У сім'ях пінгвінів панує матріархат. Самка відкладає яйця і залишає їх висиджувати дбайливому самцеві. Самка шукає їжу, щоб прогодувати своє сімейство. Дякуємо за увагу!